З 1 лютого Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву оновив умови іпотечного кредитування молоді. Зміни торкнулись претендентів на отримання житла. Відтак кредитування за державною програмою можуть отримати і молоді сім'ї, в яких чоловік або дружина є вченим і має науковий ступінь доктора наук віком до 40 років включно. В умовах отримання зміни ж передбачають, що молоді сім'ї, в яких є житло на тимчасово окупованих територіях або на території, де ведуться бойові дії, теж можуть брати участь у програмі. Також відтепер термін кредитування надається до 20 років з фіксованою відсотковою ставкою 7% річних. При цьому молодіжний кредит надається на будівництво чи придбання житла на всій території України, незалежно від місця подання і реєстрації заяви анкети кандидатом. Перший внесок сім'ї складає 6% вартості житла. Подати заяву можна через програму «єОселя у Дії». Для цього необхідно у застосунку «Дія» знайти розділ «Послуги» та обрати «єОселя», вказати свою пільгову категорію, обрати сімейний стан, вказати кількість неповнолітніх дітей або те, що вони відсутні, перевірити дані про вашу наявну житлову нерухомість. Далі Дія отримає дані про ваш дохід пенсійного фонду та довідки ОК-7 автоматично, але необхідно додатково вказати дохід за останні 3 місяці. Заповнити контактні дані, пошту та номер телефону, вказати орієнтовану вартість житла та суму першого внеску, обрати місто, де плануєте отримати житло, та банки, з якими плануєте співпрацювати, переглянути інформацію в заяві та перевірити дані з реєстрів. Після цього ви маєте надати банку всі необхідні документи, обрати квартиру та підписати заяву особисто.